Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Відповідаємо на питання нових наших підписників. А тим, хто вже з нами давно, знають, що кожного року ми висаджуємо восени в гарний день, сприятливий день, ці бульбочки цих квітів, які називаються анемони. Ці анемони це не садові, ці анемони ростуть от в теплі і ростуть вони в нас в горшках. Дивіться, в цих вазонах ми їх висаджуємо, дуже гарні. Ось тут. Дивіться, як це гарно дивиться. Ось вони. Чудові квіти. І в грудні місяці, десь на початку грудня, всередині, коли починаються вже перші заморозки, ми заносимо їх в теплицю. Теплиця ця, до речі, у нас полікарбонатна, і тут у нас вже коли морози були, ми з плівкою ще всередині одна теплиця. І ось тут, бачите, такий гарний вигляд. Малесенький будиночок для анемон, тому що у нас вночі було мінус одинадцять, сильним вітром завжди писали мінус шістнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять. І ми вкривали ще ось плівочкою всередині. Виходить, що три, тройна плівка на сильний мороз. Зараз ми вже зняли, вночі у нас нуль, мінус один, це не страшно, вже отак, отак плівка знаходиться. А ця, ці плівки десь до цього часу в нас знаходяться в теплиці. І будуть знаходитися, вони потрібні нам будуть для того, щоб ми вирощували ще тут редисочку смачну. І тут у нас живе розсада, ми на день її виносимо, а вже ввечері, коли температури падають, ми заносимо назад в будинок. Так от, про анемони. Дуже просто. Земля із саду повинна бути, повинен ґрунт, ґрунт бути плодородним, гарним. Там должна, повинна бути органіка, але не, не свіжа органіка, яку з-під корови беруть, ні в якому випадку. І в цей ґрунт ми висаджуємо корінці цих квітів. Поливаємо тільки, щоб земля не була суха, не багато поливаємо. І вже в грудні місяці заносимо. Тут теж полив, поки вони ще зростають, вони маленькі, ми теж не заливаємо. Зараз полив іде, от сьогодні у нас другого березня, сьогодні буде полив з додаванням, є таке добриво органічне, аміно називається, ООО «Мінераліс Україна». Я його використовую для того, щоб підживлення проводити, щоб такі були яскраві кольори у цих квітів. Ото буде підживлення. Підживлення два, двічі на місяць проводю. Кожна квітка в такий період, у нас вже от місяць вони вже квітнуть. І зараз квітка тримається тиждень, майже тиждень. Ось ця квітка тиждень назад заквітла, і вже ось вона вже, бачите, який вигляд у неї. Вже все. Оце теж тиждень, вже все, вона вже можна її відрізати. Будемо сьогодні відрізати. Я спеціально не відрізала, щоб показати. Ці квіти треба обрізати. Відріжемо її прямо від низу, тому що якщо залишити, буде, вся, буде вся енергія йти на насіння. Насіння буде пусте, тому що тут немає бджілок і без, безрезультатно це. Але буде забиратися енергія рослини на ці насіння. Тому обрізаємо і далі чекаємо нових квітів. Так, там дивіться, скільки нових ще формується. Весь час вони наростають. І до квітня місяця у нас ці квіти будуть в теплиці, і ми вам будемо дарувати в наших відео обов'язково зустріч з цими позитивними яскравими квітами. Ось ще тут у нас є такі, вони перші заквітли, але дуже-дуже мало їх було. Ой, от тільки зараз вони продовжують цвітіння. Цікаві такі квіти. Спочатку вони, коли бутончик, він такий кремовий, потім поступово розкривається, розкривається. І дивіться потім, до чого ми доходимо, до якої краси. От вони, які гарні стають. Вони кожен день міняються, кожен день вони дуже гарні. І кожен день ми сюди заходимо в теплицю і е, зустрічаємо ці квіти, вони нас зустрічають і наповнюються цією красою, позитивом. Тому що квіти – це боги, це розмова Бога, всемогутнього нашого Всевишнього. Він завжди через квіти розмовляє з нами і дарує нам цю позитивну енергію, енергію божественної любові. Тільки треба вміти її взяти, використати і використати в позитиві. Отож ми вам даруємо кожного дня ці квіти, їх вигляд, їх цвітіння в наших відео різних, в щоденниках і в тих відео, які присвячені гороскопам. Ну що ж, ми вам показали, що вони у нас квітнуть і як ми вирощуємо. Я картинку тільки окремо зроблю, коли ми їх посадили. Я подивлюся у гороскопи, все записую, коли що робити, але знаю завжди, що найкращі дні – це дні коріння. І тоді і корінці гарні, і рослина дуже гарна. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео.
Бажаємо вам краси в вашому житті, щастя, удачі. І ця квітка, цей колір хай вам теж дарують позитивну енергію, енергію здоров'я, гармонії та миру в вашому житті. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.